Продовжуємо політклуб на каналі TVi. Ми закінчили перед рекламою нашу розмову із Сонією Кошкіною. Сподіваємося, ще до неї повернуться. Ось депутат Європейського парламенту Павел Коваль на твіттері нашого політклубу попросив передати вітання для пані Соні. Я думаю, що коли вона повернеться в ефір, ми її передамо. І сподіваюся, що це не тільки вітання, це і висловлення підтримки від...
Павел Коваль, хочу сказати, що він не лише депутат Європейського парламенту, а голова комітету Європарламент Україна. Тобто він відповідає за стосунки між Європарламентом і Україною. Тому це, думаю, особливо важливо увага євродепутатів. І, між іншим, в нашій справі Європейська комісія зробила спеціальну заяву, де наголосила про те, що перевіряти телерадіокомпанії перед виборами є порушенням тих обіцянок, які давала українська влада.
Соня, ти чула, що Павел Коваль, депутат Європейського парламенту, висловив тобі такі добрі слова на твіттері політклубу?
Да, я очень благодарна за всяческую поддержку. И я хочу сказать, что на самом деле нам обрезали, к сожалению, все пути к какому-то мирному урегулированию ситуации. И вся эта ситуация, фактически сейчас я анонсирую пресс-конференцию на эту тему, которая состоится в Брюсселе в сентябре месяце. Я приглашаю к активному участию в ее подготовке и проведению руководство телеканала TVi, потому что это касается нас всех. А на тему ситуация со свободой слова в Украине накануне парламентских выборов.
А чому у вересні?
Я еще раз говорю, что эта пресс-конференция состоится в сентябре, в самом начале политического сезона в Брюсселе. И вот там будут названы конкретные факты, о которых я говорила предварительно, полунамеками, надеясь, что люди все-таки поймут, что нельзя преследовать журналистов, нельзя прессовать журналистов.
Потому что август — это не Это правда, никого. Там пусто.
Но они не поняли, они возбудили уголовное дело. И, к сожалению, мы вынуждены предпринимать активные меры по своей защите, потому что просто не остается другого выхода. Поэтому я думаю, что осенью в Брюсселе появится много интересной информации.
А чому саме у вересні? Тому що зараз канікули у депутатів Європарламенту?
Потому что каникулы, потому что каникулы. Более того, я хочу отметить, что вся эта ситуация Генеральной прокуратурой, а Генеральная прокуратура конкретно Печерского района, я прошу прощения, Печерского района и прокуратура города Киева инициировала.
Да, Генеральная прокуратура, Соня, это и есть Генеральная прокуратура Печерского района.
Нет, стоп, Генеральная прокуратура, послушай. Инициировала всю эту историю Печерская прокуратура, и городская прокуратура сейчас занимается нашей историей. Почему именно такое время выбрано? В том числе с прицелом на то, что это мертвый сезон, это действительно вся политическая жизнь замирает на какое-то время. И есть шанс на то, что меньше внимания к этому будет привлечено.
Более того, именно прокуратура принимала решение о том, что нужно возбудить дело. Потому что когда Ландік написал отказной, они ему долго пытались объяснить, что вы не можете написать отказной. На самом деле они лгали. Они лгали точно так же, как они солгали с датой, которая зарегистрирована в ведомстве его заявления. Потому что на этапе, когда человек отказывается, прокуратура может принять процессуальное решение о невозбуждении дела. Но они решили по-другому. Дело возбудили, рассказывая всем, что это не частное обвинение, а публичное обвинение. Действительно, когда по публичному обвинению возбуждено уголовное дело, тогда прекратить его уже невозможно. Это то, чего они добивались. Именно поэтому они, я более того, я уверена, что это дело было не сегодня возбуждено, но было возбуждено раньше. Они просто нагло прятали эту информацию, они лгали. Они рассказывали, что нет дела против сайта «Левый берег». Да сайта «Левый берег» в природе не существует. Есть сайт LB.ua. И в прокуратуре это прекрасно знают. Если они думают, что такие вещи перед выборами спокойно проходят, что они остаются незамеченными, давление на независимые СМИ, уничтожение, преследование за профессиональную деятельность, LB.ua, TVi. И, к сожалению, у меня есть основания подозревать, что это еще только начало, а вовсе не конец.
А скажіть, будь ласка, а сайт ваш запрацює все ж таки?
Так вот, эти люди делают.
Чи ми будемо бачити ці чотири прекрасні обличчя на протязі
Ну вот эти, собственно, когда мне задают вопросы относительно того, а кто же, собственно, вот инициировал-то всю эту историю, вот четыре прекрасные лица, я думаю, говорят сами за себя. И все вопросы нужно задавать этим людям относительно того, когда наш сайт заработает. Пока так, как есть.
Подякую Соні Кошкіній. Давайте продовжимо дискусію на каналі TVi в Політклубі. Да, будь ласка.
Я хочу сказати, що сьогодні профспілка «Медіафронт», головою первинного осередку, з якої я є, видав також заяву. Ми написали відкритого листа генеральному прокурору Віктору Пшонці з вимогою негайно припинити кримінальне переслідування сайту LB.ua. Ми нагадали про те, що існує парламентська постанова, яка не виконується. І ми вважаємо, що насправді сьогоднішнє рішення прокуратури, воно є просто ганьбою правоохоронних органів і є ганьбою Генеральної прокуратури. Завтра вранці всі журналісти, нормальні люди, свідомі, прийдуть до Генеральної прокуратури, сядуть на її сходах, і ми будемо вимагати, щоб прийшов генеральний прокурор і пояснив ці ганебні дії. І прийдемо...
І оголосив голодування.
Нехай оголосить голодування, я думаю, що це йому не зашкодить його здоров'ю дуже сильно. Але ну, ситуація насправді дуже серйозна, тому що є 171 стаття Кримінального кодексу, Перешкоджання законній професійній діяльності журналістів і виконання цієї статті і контроль за її виконанням покладено саме на Генеральну прокуратуру. І Генеральна прокуратура нахабно і цинічно цю статтю порушує і за цією статтею переслідує журналістів. Фактично йдеться про переслідування за професійну діяльність. Я хочу показати, зараз попрошу потримати мікрофон свого колегу. Я хочу показати, от просто в мене є тут роздруківка з моїх сюжетів, картинки, які мій оператор знімав протягом роботи в парламентській ложі преси. Ось такі, наприклад, картинки. Це народні депутати, такі ж, як депутат Ландік, які, ну, власне, ми бачимо, чим займаються вони під час пленарних засідань в Верховній Раді.
<laughs> Ничто человеческое им не чуждо.
Абсолютно нічого людського їм не чуждо. Оцей депутат, він сидить потилицею тут. Але насправді нам відомо його прізвище, і він також може подати на телеканал СТБ, на якому я працюю, подати в суд за те, що він теж може це розцінити як втручання в його приватне життя.
До речі, жінка там абсолютно гарна, яку він роздивляється нормально.
Симпатична жінка?
Дуже гарна, да.
Ну, бачите, я завжди знав, що у народних депутатів України прекрасний смак.
Наприклад,
В жінках і грошах вони розбираються.
є ще от молодший син Януковича, який розгадує кросворд. Він теж може подати в суд на телеканал СТБ за те, що ми показали його за непритаманним народному депутату.
Чому? Це демонстрація його інтелектуальних здібностей. Він вміє розгадувати кросворди.
Я, до речі, хочу сказати, що, в принципі, жодного слова поки що він на цій фотокартці не розгадав.
Ха.
Та.
Це початок роботи.
Тобто,
Це, знаєте, це от ви, опозиціонери, тільки починаються реформи. Вам не подобається. Тільки починає Hyundai кудись ходити. Вам не подобається, що він там не 4 години ходить.
Так не ходить же ж. Не...
Не, от, а тільки людина починає розгадувати кросворд, тільки от взялася, вона розгадає.
про що я...
А не розгадає, прийдуть люди розгадають.
Але, Віталій, хочу сказати,
От знаєте, про що насправді можна я договорю одну секунду?
Да.
Про що я хочу сказати, що сьогодні фактично Генеральна прокуратура оголосила війну журналістам. Ми це повинні визнати.
Тільки сьогодні, да?
Я нагадаю, що
Цим переслідуванням вона оголосила такий прецедент, після якого ми можемо сісти всі за нашу професійну діяльність.
І тільки прокуратура.
Це, ну, правда, дуже важливо. І я, і мій оператор, і мої редактори, і так само всі журналісти мають за цією логікою ходити в прокуратуру, як діти в школу, тому що якийсь слідчий прокуратури так вирішив.
я буквально два слова до інформації. Національна спілка журналістів України і медіапрофспілка так само зробили свою заяву.
А ви можете вже дати твіттер.
Вона зараз опублікована. Так само, ну, ті самі вимоги до президента і до інших.
політиків від влади. А і про акцію, про яку говорить Оля Червакова, я так само для інформації скажу, що вона відбудеться об 11 годині. Ну і так само дуже втішений за Миколу, ти будеш не один. Бачиш, Оля говорить, що всі будуть.
Хочу сказати, якщо можна 30 секунд, значить, щоб всі зрозуміли, що відбулося з UA.
30 секунд.
От ззаду там Твіттер, це приватна переписка Портникова. В принципі, Портников може подати на нас.
Ні, це не мій твіттер, це твіттер політклубу. Не треба, знаєш, ти до своєї кримінальної справи інтелігентних людей не притягай.
<laughs>
Це не мій твіттер, це твіттер політклубу.
А це не
Я не маю до цього ніякого відношення.
це...
І в цій студії я випадково.
<laughs>
Я просто йшов, попросили мене зайти, я зайшов, бо не було справжнього ведучого.
Але питання в тому, що сталося. Питання в тому, що сталося в публічному місці, в парламенті, на великому екрані. Це не є таємний зйом інформації, якимись таємними способами.
Да. Показали про те, що Ландік думає про Єфремова, хоча він про це і так говорить.
На великому екрані був напис, який потрапив в кадр. З таким же успіхом пан Ландік міг написати в себе на футболці щось, що він вважає посланням іншому депутату, наприклад, пану Єфремову. І якщо б це потрапило в кадр, так, і якщо б це потрапило в кадр, то і Ландік, і Єфремов могли би тоді подати до суду.
I don't love Єфремов.
Це абсурдність цієї ситуації. І хочу дуже важливу одну річ сказати в іншому плані. Система це не чи система, і в чому система полягає. Питання ж не лише в Генеральній прокуратурі. Ми так забуваємо про пана Клименка, який проти нас кримінальну справу порушує. А він мені зараз набагато рідніший, ніж пан Пшонка. Хоча пан Пшонка повинен наглядати за законністю пана Клименка. А для Соні Кошкіної, там от вона інших, пана Хорошковського з паном Льовочкіним надрукувала.
Пане Микола, це у вас щось особисте до Клименка, то?
Значить, ну так, це я думаю, що в нього до мене скоріше. В даному випадку. <laughs> Значить, але як ця система працює? Якщо комусь з них щось не подобається, якщо президенту не сподобалося Тимошенко з тих чи інших причин, мені вона теж багатьох причин не подобається, але я її не закривав в'язницю, а він вирішив це зробити, так?
Це просто тому, що в тебе не було можливості.
Ну от, ми не сподобалися Клименку, Лівий берег не сподобався ще комусь, хто є при владі. Завтра звичайна людина, яка переходитиме вулицю, не сподобається комусь, хто йде за кермом, і він її точно так само переїде. Це беззаконня тих людей, які є при владі, по відношенню до...
Чому завтра так вже було з цими переїздами не раз? А що, не розстрілювали наші депутати людей, які бігали у них на охотничих угоддях?
Абсолютно. Просто
Так?
це не є якийсь один великий мозок, який планує загалом наїзди на засоби масової інформації. Це є система, коли всі люди, які є при владі, відчувають себе абсолютно... І як це відбувається? От в нашому випадку, я знаю, ми те, що ми говоримо, не подобається тим, хто при владі. Прийшли ті, кому це не подобається, в МВД. МВД каже, ну, ніби немає підстав, і ми не хочемо вимазуватися тут, ми не бачимо якихось реальних підстав, це не наша тема, і вони, як кажуть, з'їжджають. Генпрокуратура з'їжджає, а пан Клименко Молодий, хоче сподобатися керівництву, тим, хто його поставив на цю посаду. Каже, зараз ми Княжицького закриємо і ТВі закриємо. І плювати, що його завтра не будуть випускати в Європу, що він сам буде притягнутий за те, що незаконно порушив кримінальну справу. Зараз йому на це плювати. Але цей механізм діє саме так. От він зараз хоче вислужитися перед тими, пан Клименко, хто його поставив на цю посаду, а хтось інший хоче вислужитися перед тими, кому не сподобався лівий берег, і вони розуміють, що вони абсолютно безнаказані. От в цьому найбільша трагедія.
Вот, вы знаете, я, Соколов Михаил, я хотел о чем сказать. В действительности, то, что сейчас происходит, нельзя назвать новым. Да? Действительно, органы и правоохранительная система давно и плотно работают с журналистами. И в этом нет ничего нового. Но новое, на мой взгляд, есть в том, в ситуации с левым берегом, потому что эта ситуация показывает о том, что та система, о которой вы сейчас говорили, она дает сбой. Ведь давайте скажем честно, телеканал, например, можно закрыть, можно отнять лицензию, можно его обанкротить. Но принципиально что-то сделать с интернет-сайтом сложно. Соня Кошкина заявила, что он едет за границу. Это же кошмар. Вот сейчас, получается, прокуратура создает рекламную кампанию сайту «Левый берег» и выталкивает его за границу. Хорошо, он туда переедет. Вы вообще с ним ничего сделать после этого не сможете. Вы даже не сможете...
Ну, журналісти не будуть мати можливості отримувати інформацію.
Один момент. Вы
Одна справа думки, інша справа інформація, розслідування. Це не можна проводити у Брюсселі.
знаете, в чем дело? Ничего подобного. Дело в том, что журналист может формально работать в другом СМИ. И у него будет журналистское удостоверение, у него будут все права. А доказать, что эти его публикации, вообще его, даже при том, что они появились с его фотографией на иностранном сайте, невозможно. Потому что журналист этого подтверждать не будет, а сайт будет писать в ответ, что, извините меня, вот вам журнал «Мурзилка» и подпись «Сам дурак». И на этом основании доказать, что Портников написал статью, где его фотография, невозможно.
Да, я помню, так работали корреспонденты Герцена в «Колоколе». Я не понимаю только, почему спустя 200 лет <laughs> должны жить в такой же ситуации. Вот что такое?
Это другой вопрос. Но я хотел сказать вот о чем, что на самом деле вот этот наезд на левый берег, это показывает, что система работает неправильно, она нерациональна, она делает ошибки. И вот сейчас было очень ярко
І головне, що вона робить ці помилки вже 2 роки. Ось в чому проблема.
Да. И вот то, что...
Це ж
І буде робити ще три, поки, якщо ми будемо її терпіти, так?
И вот в том, что эта ошибка системы принимает такой размах, и некому ее остановить. Но, ребята, вы же уже должны были увидеть, к чему это ведет. Вы ничего не выигрываете, вы только проигрываете в этой ситуации. Однако система упорно, как баран, прет на эти ворота и не может остановиться. Набивает все шишки, не может остановиться.
А дозвольте невеличкий екскурс, тому що всі кажуть, що це 2 роки і таке інше, невеличкий екскурс, якщо можна там 2 хвилиночки буквально. Ну, взагалі-то, давайте згадаємо, що от наїзди почалися, такий гучний наїзд перший почався з часів Леоніда Кучми. Це стосувалось газети «Сільські вісті», точніше, це був не наїзд, а спочатку це була демонстрація.
Это Юрий Луканов.
Це була нібито опозиційна газета, І вона дуже не подобалася, але там вона святкувала якусь там річницю, я вже забув, по-моєму, 70 років чи 60 років, і всі керівники держави, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр і президент прислали якісь привітання з цього приводу, але газета вийшла, де були привітання голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, а президента Кучми не було, тому що це привітання дезавуював Дмитро Табачник, який тоді працював головою адміністрації.
Ні, слухай, перша кримінальна справа, яку розпочали проти Княжицького, ще коли президентом був Леонід Кравчук. Це почалося просто почалося відразу з незалежністю, Юра.
А, це, бачите, це я вже не пам'ятаю. Потім, о, бачите, це я вже не пам'ятаю, бачите.
В 92-му році, ну да.
Потім були всеукраїнські відомості, які розповсюдили абсолютно правдиву інформацію, проти них була порушена.
Так що він вже 20 рецидивіст з 20-річним стажем.
Так.
Угу.
Юр, а скільки журналістів звільнили без кримінальних справ? От пригадуємо ситуацію, наприклад, з Віктором Набруском чи там з іншими, які просто пішли спокійно, ну не спокійно, але без відкриття кримінальних справ.
Ну, я про газети в даному, так. Не, ну, всеукраїнські відомості, які подали інформацію про те, що Шевченко переходить в якийсь там інший клуб, Суркіс подає позов з величезним...
Юра, скажи, навіщо ти розповідаєш зараз всю цю довгу історію, яку ми знаємо, так чи інакше, і яка доводить, що ця система давно так працює.
Ну, це ви знаєте, колеги, а...
От, до речі, от Інна Кузнєцова, да, це цікаво, тому що треба, колись кореспонденти Радіо Свобода теж видавали себе в Москві, ти, може, не знаєш, за кореспондентів Агропромишленого вісника.
Я б хотіла... Я, на жаль, цього випадку...
Да, їх так акредитували на з'їздах народних депутатів Радянського Союзу, що вони ніби були, але що вони нікому не казали. Це як я не знаю, як в американській армії неправильна сексуальна орієнтація, або як сифіліс. Ну, ти можеш піти, але ти не розповідаєш, що ти сифілітик.
Ну, в деяких країнах, в яких мовить Радіо Свобода, до речі, кореспонденти Радіо Свобода поза законом є на нелегальному становищі, є, наприклад, в Узбекистані, де вони взагалі не можуть працювати, не мають бюро. Але я хотіла говорити про українських журналістів. І, власне, от і Микола, і Юра говорили, і Оля про те, що от завтра журналісти там об'єднаються. 20 років тому на Миколу справу заводили, так? Але чомусь журналісти не об'єдналися. У нас скільки медіапрофспілок? Оля одну представляє, Юра іншу представляє. А де об'єднана медіапрофспілка, в яку б об'єдналися всі? Чому ми поговорили? От зараз Оля сказала, я не бачила, я почула про те, що завтра збираються нормальні журналісти, тільки щойно. Я могла сюди не прийти і не почути. І завтра ніхто б з Радіо Свобода не пішов під Генеральну прокуратуру, так? Але от хтось і колись має нас навчити, що ми маємо бути всі разом і об'єднуватися. Бо кореспонденти Радіо Свобода з інших міст в регіонах, вони розказують такі речі. От вибраних журналістів кличуть на чаї до губернаторів, до мерів. Туди потрапити можна вибраним, їм зливають, даруйте на слово, якусь інформацію, з якої...
І що у вас теж є чаю Льовочкіна?
Це інше.
Він, правда, не губернатор, але щось може краще за губернатора.
Але там зливають, вибачте, інформацію, там дають те, потім чим живляться телеканали. А інформацію про те, що завтра буде акція журналістів біля Генпрокуратури, очевидно, на телеканалах сьогодні не показали. І ніхто про це не знає.
Да, будь ласка, візьміть, можливо, тільки 2 хвилинки, якщо можна, будьте. Да, представте тільки.
Сергей Щербина, «Украинская правда». Вот не так давно один предприниматель прислал мне письмо, переслал письмо, полученное им из налоговой инспекции. И там,
А я таких писем каждый день получаю по 6 штук примерно, да, это...
да, и там такая формулировка, вот мне очень понравилась.
<laughs>
Просимо звернути увагу на необхідність проведення внутрішнього аналізу податкової звітності з метою пошуку додаткових резервів збільшення добровільної сплати податків. То есть в переводе на человеческий язык это значит: ребята, у нас выборы, дайте денег. Но проблема заключается в том, что налоговая действует шаблонно. И абсолютно по одинаковому шаблону пришли на TVi, провели выемку, завели дело, и все как надо. Но проблема в том, что если сегодня закроют TVi, а о таких действиях налоговой в телевизоре говорить будет уже некому.
Ну, це те, що ми намагаємося пояснити людям.
Именно. А сейчас в стране сформирован замкнутый круг. Если раньше на налоговую можно было идти жаловаться там в прокуратуру, в МВД, в суд, то сейчас, ну, какой смысл идти в МВД, где работает точно такой же человек семьи президента? Или какой смысл идти в Генеральную прокуратуру, если там работает президентский кум? Смысла никакого нету. И сегодня налоговая действительно превратилась в молоток, которым бьют по голове всех тех, с кого надо или что-то выбить, или тех, кто не нравится.
Дякую. Я нагадаю, що ми повернемося зараз в ефір після реклами на каналі TVi, і тоді висловляться ті, хто ще не встиг висловитися, і продовжимо нашу дискусію. І попросимо висловитися наших колег з регіонів, які будуть у нас на скайпі, щоб ми зрозуміли дійсно, що це зараз, я б сказав, трагедія національного масштабу. Це не тільки в Києві відбувається.